Простір для ідей і натхнення, місце релаксу і душевної рівноваги. Крапля – нова атмосферна локація у самому центрі нашого міста надихатиме на висвітлення життєвих історій кременчужан. І сьогодні ми гортатимемо сторінки біографії півзахисника еф ка «Будівельник» Дмитра Мовчана. Дмитро Мовчан займається футболом з десяти років. Розпочинав під керівництвом тренера Назаренка Олександра Івановича. Має звання кращого півзахисника турніру Кубок ем еф ка «Кремінь» дві тисячі сімнадцять. У складі «Будівельника» став кращим гравцем листопада дві тисячі двадцять четвертого за версією гравців команди. Дмитро, вітаю тебе цього зимового дня напередодні новорічних свят. А пропоную зануритися у твою життєву історію. А за які клуби ти виступав і чим відрізняється саме «Будівельник»?
Вітаю. Та насправді я пройшов академію Кремня і виступати за клуби десь якісь серйозні мені не довелося. Так. Ну, по місту деякі команди. Ну, а «Будівельник» — це вже більш такий серйозний проєкт з цікавими ідеями, амбіціями. Тож, ну, мені зараз це подобається.
Ти пам'ятаєш, коли ти приєднався, як це було?
Е, так, приєднався я у липні місяці, здається, перед грою з Тростянцем. На Тростянець я, на жаль, не, ще не їздив, не грав.
Чи завжди ти грав на позиції флангового півзахисника?
Е, ну, в основному. Взагалі я грав і в центрі півзахисту, і крайнього захисника, і нападника. Ну, просто що крайній півзахисник саме зліва на фланзі мені найбільш комфортно.
З ким з партнерів комфортніше всього почуваєшся на полі?
Е, та, в принципі, з усіма партнерами я комфортно почуваю себе на полі, а якщо вже дивитися як на зв'язки на полі і розуміння гри, то, напевно, з Олександром Кривенком мені комфортно грати, коли він підключається до мене на фланг. І, ну, і з Микитою Бурдаком він завжди мені підказує, де куди мені треба при обороні <laughs> переміщатися на полі. Тож,
Я так розумію, вже достатньо зіграності з партнерами, так, у команді? Чи ще потрібен час якийсь?
я вважаю, що ще потрібно трошки часу, трошки більш вже напрацювати всі ці зв'язки, щоб це було так, як з полуслова, щоб ми розуміли одне одного.
Закінчився футбольний сезон для нашої команди. А як ти вважаєш, наскільки він був продуктивним?
Багато товариських зустрічей і кременчуцькі турніри. В принципі, ми виступали непогано, мені здається.
Яка гра для тебе була найяскравіша?
Ну, найяскравіше, напевно, фінал чемпіонату міста з К Ф К Кременчук, коли ми перемогли два один. Дуже підтримка на стадіоні, атмосферно було дуже. Сподобалось.
А взагалі кінець сезону для команди дійсно видався таким важким. Як ти думаєш, е, далася взнаки втома чи, можливо, якесь емоційне вигорання?
Я вважаю, що, напевно, все-таки втома трошки вже підзаморилися. Ну, з березня місяця, здається, коли команда утворилася, кожен день тренування. Я вважаю, що всі перемоги попереду.
Да, і всі переживання позаду, да?
Програвати також треба вміти. І всі переживання позаду.
А тебе завжди під час матчів підтримує батько, рідні, чи так було завжди?
Да, батько у мене на іграх постійно, завжди, з самого дитинства.
У шарфику, у нашому шарфику.
На кожній грі, да, і в шарфику моєму, да, з братом. Ну, мама буває, вона рідко, вона зазвичай вдома трансляції дивиться. Ну, коли там фінал був з К Ф К, то вона приходила. На важливі ігри вона завжди приходить, підтримує.
Здається, я згадала одну з ігор, коли ти адресував повітряний поцілунок, мабуть, своїй дівчині, так?
Та я завжди, да, <laughs> завжди, коли забиваю повітряні поцілунки, щось для дівчини. Вона не дуже це любить, вона, ну, соромиться дуже, <laughs> що типу, їй якусь увагу приділяють, ну, нічого, звикне, напевно, надіюсь, <laughs> звикне. Надіюсь, що я буду більше забивати, і вона звикне.
Звісно. А щодо тренування, ем, тренування в Ф К «Будівельник» майже щодня. А ти вважаєш, це правильний шлях?
Так, звісно. Ну, без тренування не може бути поставленої гри, не може бути здобутих перемог. Чим більше ми тренуємося, тим більше ми одне одного розуміємо, розуміємо те, що, що від нас вимагає тренерський штаб.
Якби тобі е, випав шанс запросити до команди когось зі своїх знайомих, хто б це був?
Ну, це ж потрібно не просто друга приводити, це ж потрібно привести людину, яка допоможе команді. Просто так друга я можу і любого <laughs> привести, я можу і брата свого привести, так не буде грати. Ну, а якщо брати, брати з футболістів, які, мені здається, можуть грати в нашій команді і допомагати їй, то я би виділив би Миколу Шендрика. Але він, ну, він більш е, полюбляє футзал. Він на велике поле категорично відмовляється грати, але мені здається, що в нього є перспективи і він зміг би допомогти команді.
А коли ти саме прийшов до команди, що тебе особисто зачепило, що ти захотів залишитися?
Просто після того, як випустився з Академії Кремня, я грав у командах, які не мали таких інтенсивних тренувань. Е- Ну, були тренування раз, два в неділю. А тут, коли ти приходиш в Будівельник і тут кожен день тренування, я просто, напевно, заскучав за цим, за цим процесом, що я дуже люблю віддавати себе футболу, багато часу витрачати на це. Мені цього не вистачало дуже сильно, коли тут приходиш, тут кожен день тренування, кожну неділю якісь ігри десь з якимись цікавими суперниками, десь на виїзді, десь вдома. Ще підтримка на кожен матч приходить. Ну, звісно, дуже емоційно хочеться грати далі.
А ви зараз у відпустці. Як ти підтримуєш фізичну форму? Я знаю, що багато хто з хлопців бігає зараз.
М, Просто бігати?
Інтенсивно, навіть бачила особисто.
Ага, ні, ну, <laughs> ну, через роботу я не дуже можу бігати кожен день.
Да, бігають.
Ну, на вихідних намагаюся так встати пораніше, щоб не засипати дуже сильно, та і десь пробігтись, десь в якийсь зал піти, щоб не прийти потім сардельками.
Чого ти очікуєш у новому сезоні із ФК «Будівельник»?
Навіть не очікую, вважаю, що з такою підготовкою, яка в нас є і буде, скоріш за все, то, ну, в чемпіонаті області ми маємо проявити себе дуже і дуже потужно.
Іван цікавиться, як визнання кращим гравцем мотивує у подальшому.
Та ну, ну як мотивує, звісно, хочеться, та хочеться кожен місяць визнаватися кращим гравцем команди.
Хочемо нагадати нашим підписникам і вболівальникам, що Дмитра було визнано разом із Назаром Гонтаром кращими гравцями листопада.
Да, да, я не один. За версією, да, команди.
Наступне запитання. Які амбіції на цей рік? А, можливо, побити рекорд по голам Олександра Кривенка?
Ну, було б непогано позмагатися хоча б. Олександр більш атакуючий його плану футболіст, більш забиває, більше б'є по воротам, створює моментів. Та й я тільки за, щоб він забивав, аби команда перемагала.
Наступне запитання від підписника з нікнеймом Коливан.
Це Микола Шендрик, наприклад.
Як вдалося досягти такого успіху? Бачиш, люди бачать твій успіх.
Я не зовсім розумію питання, якого успіху я досяг. Ну, кращий гравець місяця.
Кращий гравець, допустимо. Так.
Ну, у нас двоє кращих гравців місяця. Ну, просто гарно провели місяць. В тому місяці ігри, тренування, я вважаю. Добре виступили. І хлопці вирішили, що ми були найкращими в місяці. І все. Ніякого там сверхуспіху не було.
Ну, ще успіх у тому, що ти граєш у команді ФК «Будівельник», звісно.
А, ну це, звісно, це успіх, так.
І ще ми маємо запитання від Данила. А, чи готовий ти поміняти Мудрика у Челсі? Знову про той самий успіх, <laughs> натяки.
Ну, замінити Мудрика буде дуже важко. Я з Мудриком е, знайомий особисто. Ну, там людина просто він від футболу нічого не бачить, крім, окрім футболу. Це сама дитинство тренувалася, намагалася добитися успіху цього. І зараз людина грає в чемпіонаті Англії, в найкращому чемпіонаті світу.
І нарешті бліц запитання від мене. А з ким відзначав ти Різдво?
М, Різдво відзначав з дівчиною, та й все, ми вдома двоє посиділи, та й, ну, собака наша. <laughs> Ну, так, і все.
З ким відзначатимеш Новий рік?
Е, З рідними поїдемо до батьків, з батьками зустрінемо. Сімейне свято все ж таки.
Який найкращий подарунок для тебе на Новий рік?
Найкращий подарунок, напевно, закінчення війни та миру в Україні.
А найкращий подарунок для ФК «Будівельник» у дві тисячі двадцять п'ятому році?
М, Напевно, що перемога в чемпіонаті області та вихід у Лігу аматорів України.
І нарешті побажання вболівальникам напередодні свят.
Болівальникам хотілося б побажати, напевно, миру в країні, е, здоров'я близьким та рідним, усім близьким і рідним, які зараз боронять нашу країну, поскоріше повернутися додому з перемогою. Слава Збройним силам України та слава Україні!
Героям слава!